Вітаю, друзі! Те, що трапилось недавно в Полтаві, можна назвати остаточним добиванням місцевого самоврядування, адже там була проведена абсолютно незаконна сесія міської ради, де абсолютно в незаконний спосіб зібралися дружки по політичному минулому, регіонали всіх мастей, там є така фракція «Наше місто», Каплін, далі, звичайно ж, слуги, і усунули діючого секретаря міської ради від Європейської солідарності Андрія Карпова. Головне, що це все робилося якраз під приїзд генерального прокурора до Полтави. А ще в Полтаві недавно виплили такі персонажі, як Баканов. Але чим помітна ця подія і про що вона нам говорить? А про те, що в стінах Верховної Ради досі перебуває зграя зрадників України із ОПЗЖ, забороненої нині. І що ви думаєте? Монобільшість навіть не поспішає позбавити мандатів представників ОПЗЖ. В який такий спосіб, на основі якого такого закону депутати-списочники створюють депутатську групу, коли депутати-списочники можуть бути лише у фракції у Верховній Раді, лише у фракції. Крути не крути, а іншого способу їхнього побутування в стінах Ради не може бути. Отже, Єрмак. Ви пригадуєте, як вони голосно репетували про те, що вони заборонили ОПЗЖ і партію Шарія, і партію регіонів, ну і все, і все, і все, що можна було заборонити. Але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, діяльність депутатської групи від ОПЗЖ призупинена тільки у Фастівській міськраді. Навіть зараз в невеличкій Бородянці була спроба усунути представників ОПЗЖ, призупинити дію їхнього мандата, і Нововідсуджений селищний голова Сахарук раптом почав рятувати мандати регіоналів. Уявляєте? Це якась нова форма патріотизму чи що? То він рятує від переходу в ПЦУ храм на користь УПЦ МП, то він забороняє людям проводити збори громади, то він фігурує ще десь. Тобто, але найпринизливіше те, що навіть в маленькій Бородянці призупинити дію депутатської групи ОПЗЖ було неможливо. Мандати цієї групи. А тепер подивимося на всю Україну. Чи збираються слуги дійсно позбавляти мандатів і всіляко викорінювати ОПЗЖ із української політики? Власне, як і Шарія і тому подібне. Ні, все це будується на абсолютно такому дивному союзництві. Те, що ми багато, експерти багато років, місяців говорили про те, що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів, і їй комфортно лише з партією регіонів. Навіть в такий критичний, тяжкий і кровопролитний час вони не можуть спекатися зрадників. Власне, як і зграї зрадників у своїх лавах. От мені цікаво, такий депутат Холодов, він складе колись повноваження чи ні? А це ж кум Медведчука у слугах. Цікаво, так? Ну і тоді, що ми хочемо? Ми ж раптом слухаємо, розвісивши вуха, що Зеленський клянеться нам, що ми будемо в Європейському Союзі і в НАТО. Та ви що? Це Зеленський зрадить ідеали ОПЗЖ чи партії регіонів? Вічного союзника Путіна на території України? Та ні. А чого ж ми тоді розвішуємо вуха і слухаємо? Я от аналізував, взагалі, весь час вам нагадую про те, що атака на місцеве самоврядування – це одна із програмних цілей знищення сам децентралізації як найуспішнішої реформи останніх десятиліть. Децентралізація дала дихнуть громадам, і децентралізація забезпечила стійкість України перед агресором. От я відвідав недавно одне дуже чудове, прекрасне просто село. І на Житомирщині з прекрасним, це село Ставки. І там є прекрасний стадіон із хорошим просто, європейського стандарту полем футбольним. Цей стадіон зробили завдяки децентралізації. Це було таке щастя, діти там бігають, грають в футбол, постійно рух якийсь. Але зараз підтримувати це поле в нормальному вигляді просто неможливо, тому що в громади 0 копійок грошей, нічого не лишилось. Їх обдерла центральна влада до липки. І виживає цей стадіон тільки завдяки одному з виходців із села, який має, непоганий бізнес у Києві. Не надто великий, але принаймні йому вистачає, щоб ділитися із земляками і підтримувати якість футбольного поля. Децентралізація дала велику надію українцям. І тепер згортання цієї децентралізації відбувається, по суті, з 2020 року то під приводом COVID, то пригадайте атаку, яку організувала діюча влада через вартість газу і в які схеми, як вона нагинала місцеве самоврядування закуповувати по завищених цінах газу. Це була одна з перших форм вимивання оборотних коштів із громад. Бо стійкість навіть бійця на війні в селі громади, вихідцем з якої він є, бо ця громада завжди надійшла йому, як не баночку тушонки, то запасний якийсь одяг. Щось придбає, чи шолом, чи плити в плитоноску, чи плитоноску. Ну, тобто, там, де ми ж прекрасно розуміємо, що це війна народна в нас. Якби ця війна була побудована виключно на спроможностях адміністративного апарату, то вона б дійсно протривала 3 дні, як і заповідав великий Зеленський. Тому що ніхто з них не розраховував на те, що країна встоїть. Коли країна вистояла перший місяць, вони зразу захарахорились і почали вдавати з себе великих організаторів перемог. А чому ж вони тоді переслідують генерала Кривоноса, генерала Марченка, абсолютно легендарну особистість, який просто врятував Миколаїв?
Чому вони переслідують полковника Червінського далі? Чому вони не закрили справу проти рифмастера Антоненка, який вже встиг побувати на війні і отримав поранення? І оце, ну, оцей фальшак, оцю всю, ну, набір напівмір нам весь час втюхають в вигляді сучасної державності. Та ні, так не буває. Не буває. Ну, тільки в міфології поєднання вужа і ужа, інколи їжака і вужика <laughs> може давати якийсь, так би мовити, гібрид. Але так не буває. Те, що нам схарчовують під виглядом держави, є набір міжсобойчиків. Це не держава в тому вигляді, який потрібен. Недавно поліцейський зупинив офіцерку морської піхоти Ярину Чорногуз і почав просто тупо до неї присікатися, аби скласти протокол. Чи вона п'яна, чи не п'яна. Ну як може офіцер їхати, жінка-офіцер п'яна за кермом? Ви думаєте? Тим більше письменниця. Ну, але... Тобто, насправді, в нас трапився якийсь такий розрив цілісності. І одна частина країни живе війною і робить все для перемоги, а хтось вже живе категоріями останнього хапка. Тана Ярова днями написала велику відозву про те, що твориться з закупівлями в Міноборони. Ми ж пам'ятаємо про той мільярд доларів, який минулого року був розмитий і щез десь за кордоном. Слідів його нема і ніхто не покараний. А Олександр Лієв, який організовував проросійські мітинги в Криму, виявляється начальник департаменту закупівель озброєння. І це він візував надання коштів для закупівлі боєприпасів таким фірмам, як Львівський арсенал. Це ж треба було таку підлу назву придумати. Ну що, Львівський арсенал? Гроші випарувалися, боєприпасів нема. І ніхто не покараний.
Оце вам і є сурогат співіснування їжака і гадюки. І це все якось воно просто пожирає відчуття реальності, відчуття ясності перспективи. Ми не знаємо. Ну, тобто в мене є відчуття, що ця влада закінчиться рівно тоді, коли в державному бюджеті опиниться нуль на рахунках в держказначействі. Бо раціональних виходів для цієї влади я не бачу. Там затівається нібито ротація уряду. Якщо ця ротація відбудеться без зміни політики і без зміни структури більшості в парламенті, то, як це стара приказка українська звучить, не тратьте, куме, сили. Я думаю, що Зеленському не варто тратити сили. Він уже все, що можна погане для країни, зробив. Але ж він пнеться зробити ще щось. І як це зупинити? Думаймо чи думайте. Віримо в ЗСУ, бо в політичний клас віриться тяжкувато. Хоча є ще в кого вірити і в політиці українській. Слава Україні!